Ну не робіть.
Голова громади.
Ну послухайте, ну не робіть, ну прошу вас.
Віктор Іванович, ну.
Ну ви солідні, порядні люди, ну не робіть концерти.
Так от, власне, нам треба подати в будь-якому випадку офіційно.
Ну не робіть, ну не робіть з Вишнева, ну не робіть, ну прошу вас, не робіть з Вишнього концерти.
Ну, дуже багато тут землі вільної ви.
Хай буде, це не ваша земля, це сільської ради.
Це земля громади.
Ну, то що? То що ви хочете до землі?
Що ви хочете до нашої землі? Ось такими словами нас зустріли у Вишнівській територіальній громаді, коли знімальна група «Insider Media» приїхала до голови з проханням прокоментувати рішення суду у скандальній справі з перерозподілом та продажем паїв. У вересні 2023 року ми розповідали історію про те, як у вчительки Галини Лук'янчук відібрали паї, які вона успадкувала від батьків-колгоспників. Допоки жінка готувала технічну документацію, аби оформити усе належним чином, Вишнівська сільська рада поспіхом видала на її земельну ділянку документи іншій особі. Нині ж земля вже належить дружині чинного депутата Вишнівської громади Івана Трохимука.
Я подала позовну заяву. От, звичайно, Вишнівська селищна рада подала зустрічну заяву, щоб недійсною визнати цей сертифікат. Він мені по спадковості перейшов у спадок, і я законним шляхом хотіла його успадкувати, а вони тихенько його за моєю спиною оформили і перепродали.
Представник спадкоємиці у суді Василь Зуб такого ще не зустрічав у своїй практиці. Адвокат каже, дуже дивно те, що фактично в один день приймаються рішення по цій земельній ділянці і вже за декілька днів новий власник реєструє і продає землю іншій особі, тоді як у пересічних селян на це йдуть місяці.
Як таке може бути рішення про надання дозволу на розробку, про затвердження технічної проекту відповідного, реєстрацію права власності одним рішенням? Як правило, людям треба час на підготовку. Ну, тобто були всі ознаки того, що вони зрештою підтвердилися, що вчинялися такі, напевно, умисні дії, щоб саме ту ділянку, ну, яка є там предметом, ну, надати тим особам зацікавленим.
Тож Галина Лук'янчук подала до суду позов з проханням визнати рішення сільської ради незаконним і скасувати державну реєстрацію права власності на пай іншій особі.
Фактично, оскаржуване рішення, воно, ну, протиправне з точки зору навіть логіки. Тобто особа мала право на земельну ділянку, мається на увазі, по спадщині отримала відповідний там пай, успадкувала його, ну і фактично реалізовувала своє право. <clears throat> І на ту саму, зрештою, на ту саму ділянку та сама селищна рада, орган місцевого самоврядування, Видав відповідно, ну, дозвіл у вигляді рішення.
Покійна матір Галини Лук'янчук під час розпаювання колгоспу отримала ці землі і користувалась ними. Згодом їх успадкувала донька, яка взялась завершити справу з паперами, аби отримати державний акт права власності. А тому жінка була вкрай обурена, коли дізналась від землевпорядника, що ці землі вже належать іншим особам.
Я взагалі за доказову базу зі сторони відповідача мовчу, тому що, ну, яка ж може бути докази правомірності рішення, якщо воно в принципі протиправне.
У суді представники сільської ради начебто і визнали, що допустили помилку, і на свій захист навели той факт, що пропонували взамін земельну ділянку в іншому місці. Однак Галина Лук'янчук відмовилась підписувати протокол повторного розподілу, оскільки навіть не була присутня під час жеребкування.
Вони мені пропонували альтернативну ділянку, таку ж саму, от тільки щоб я підписала цей протокол розподілу, це жеребкування, на яке я нічого не тягнула і ніякого жеребкування не відбувалося. От я відмовилася, тому що я сказала, ці землі розпайовані. Після війни люди повернуться в свої рідні домівки, повернуться і будуть оспарювати право, також оформляти свою спадщину на цей земельний пай, чи ж цей земельний пай буде, і мені знову йти по кругу, знову по судах і доказувати, що це моя земельна ділянка.
Вони ж покликаються на протокол розподілу тих земельних ділянок. Ну, вони вже були розподілені. Тобто, ну, двічі, так а чого не тричі, давайте чотири рази будемо одне й те саме переділяти.
У суді відповідачі спирались на те, що це технічна помилка, яку допустив землевпорядник того старостинського округу. Однак він вже звільнився з цієї посади.
Вони визнали про те, що була допущена помилка. Так, здається, був юрист присутній з ОТГ. Ну, фактично, що і виключило подальший, ну, розумний розгляд справи, як я все кажу, тому що є очевидна помилка, яку фактично сторони визнають, і будь-яких, бачите, логічних пояснень не надали ніяких, які можна прийняти до уваги.
Ця помилка була, ну її не хотіли визнавати, очевидно, були причини, по яким вони не хотіли визнати. А так як суд розібрався вдосконально і їм не було що сказати, вони визнали свою помилку.
Майже півроку справа перебувала на розгляді у Любомльському районному суді. І зрештою представники Феміди захистили права жінки.
Суд визнав це рішення незаконним, він скасував це рішення, скасував і повернув цю земельну ділянку мені.
Є рішення суду по цьому питанню на користь пані Лук'янчук. Скасувати рішення сільської ради і Скасувати державну реєстрацію. Ну, я думаю, що суд став на сторону правди і людина отримає свою земельну ділянку. Ну, можливо, будуть апеляції там, ну, побачимо, як воно, чим воно все завершиться. Ну,
Ми також звернулись у Вишнівську сільську раду, однак нам там були не раді. Голова, начальниця юридичного відділу, яка представляла інтереси громади в суді, та юристи відмовились коментувати рішення суду першої інстанції. І це при тому, що торік Віктор Сущик запевняв, що в процедурі оформлення землі не було порушень. Та нині він вже не такий багатослівний.
У нас на руках немає рішення, я не маю що коментувати, я не маю що сказати.
Написано в рішенні. В повному тексті ми не бачимо повного тексту рішення. Суддя лише зачитав.
І все.
Позов задовільнити все.
Буде рішення, приїдете, відкриємо рішення, я вам тоді скажу. Ми виконаємо все згідно рішення суду, тому що ми закон. І все. А зараз що я вам скажу? Скажу, збрешу. Буду.
Щоправда, від Віктора Сущика чекають пояснення не лише представники громади, а й депутатський корпус. Окремі депутати вже висловили свої сумніви з приводу законності дій керівництва.
якщо апарат сільської ради на чолі з головою і землевпорядником відстоює інтереси людини, яка взагалі не була і не відстоювала свої інтереси тої земельної ділянки, ну, то я думаю, що тут, ну, я не можу звинувачувати нікого там в цьому, але, ну, дивно, коли пані Лук'янчук була з представниками і відстоює свої особисті інтереси, бо це не їх земельна ділянка, то не пам'ятаю фамілію. Ну, взагалі, я як депутат я тої людини і не бачив. І всі інтереси відстоює у нас апарат сільської ради.
Галина Лук'янчук каже, що за такі справи має відповідати начальник земельного відділу Анатолій Дитина та очільник громади Віктор Сущик, які й відповідали за підготовку, винесення на розгляд сесії та прийняття цих рішень.
І я рахую, що це справа начальника земельного відділу. Він повинен за це відповідати, тому що там була допущена помилка.
Сущик з самого початку розказував, що всі неправі, вони влада, він влада, не вони, а він влада, і він знає, що робить. На сьогоднішній день, каже, особисто мені Сущик казав, що його підставили, жорстко підставили. Ну, на мої заперечення, як підставили, коли я вам говорив, що помилка є і потрібно виправляти, він казав, ніякої помилки нема, то ви щось хочете. На сьогоднішній день він також визнає, що його підставили. Ну, я в це не вірю, що його підставили. Він є учасник цих подій.
Попри усе, рішення Любомльського міськрайонного суду не остаточне і воно ще не вступило у силу, адже згідно закону учасники процесу ще протягом 30 днів можуть подати апеляцію.